І Китай висловив США протест через продаж зброї Тайваню. Про це заявили в Ем Зе Ес країни. Також уряд Ка Ен Ер пообіцяв вжити рішучих контрзаходів у відповідь на надану стороною США згоду на о, поїздки президента острова Лая Чінте через територію Штатів. Держдеп США, як стало відомо, тридцятого листопада схвалив продаж Тайваню запасних частин до літаків еф шістнадцять і радіолокаційних станцій на суму близько трьохсот вісімдесяти п'яти мільйонів доларів. Такі зв'язки між Вашингтоном і Тайваном постійно викликають гнів Пекіна. Китай закликає США припинити надсилати неправильні сигнали острову. Тепер до того, що відбувається у Грузії. Там після ранкового розгону силовиками люди не поспішають розходитись додому. Частина протестувальників досі перебуває під головним корпусом Тбіліського державного університету. Дехто спить прямо на асфальті, хтось зігрівається і сушить одяг біля багать. Напередодні ввечері тисячі грузинів втретє вийшли на акцію проти зупинення руху євроінтеграції до дві тисячі двадцять восьмого року, який оголосила правляча партія «Грузинська мрія» в четвер. У Тбілісі силовики атакували мітингувальників газовими гранатами, водометами, і місцеві ЗМІ пишуть, що люди розбивали вітрини, аби знайти укриття і уникнути задухи. Учасники акції протесту натомість почали використовувати піротехніку. Згодом спецпризначенцям таки вдалося витіснити протестувальників від будівлі парламенту.